Я вам покажу газету, яку взяла моя мама з свого, своєї поштової скриньки в місті Києві. От вона. Для Ютуба і для Тіктока. Такий газетьонок випустили вже п'ятдесят тисяч примірників. Їх видають, видають кожного місяця для того, щоб популяризувати владу. Ну, бачите, тут шлях до безпеки. І фотографія Зеленського. Ну, до якої безпеки ми сьогодні з вами бачимо. І наслідки такої безпеки ми теж з вами сьогодні відчуваємо і в економічному плані, і в міжнародному плані, і по багатьом іншим е- напрямкам, куди торкнулася рука Зеленського і його п'яти-шести менеджерів. Партія «Слуга народу» за перші два роки війни отримала близько півтора мільярди гривень. Півтора мільярди гривень на свої потреби. Непогана сума з державного бюджету на фінансування партії. На що ж вони витратили їх? Коли я і мої колеги з розумної політики пропонували, а давайте візьмемо ці кошти і направимо, у всіх партій заберемо, ніхто ж до виборів не готується, всі думають про державу, про безпеку, про армію. Заберемо у вас ці кошти і направимо їх на Збройні Сили України. Це буде чесно, буде логічно, буде правильно, тому що коли вибори не зрозуміло, партії це класно, але можна трошки пізніше в це гратися. За це не проголосувала в, жод... в повному складі жодна з політичних сил, представлених в парламенті. Жодна. Тому що вам можуть багато розповідати, як вас люблять, поважають і цінують, але коли доходить історія до грошей, то своя рубаха ближче до тіла.